Лонгченпа, Лонгчен Рабджампа, тисяча триста восьмий — тисяча триста шістдесят четвертий роки. Один із найбільших майстрів тибетського буддизму, зокрема школи Нінгма. Його вчення ґрунтується на філософії Дзогчен, великої досконалості, і має сім основних постулатів: природа реальності, спонтанна присутність, нероздільність порожнечі та прояву, пряма інтуїтивна реалізація, відсутність прихильностей і боротьби, вчення про три простори, співчуття як природний прояв реалізації. Природа реальності, первісна чистота, тибетською кадаг. Усі явища вже споконвічно чисті та досконалі у своїй природі. Природа розуму є ясною, порожньою та невимушеною. Це є основою для розуміння, що не потрібно нічого змінювати чи вдосконалювати, адже все вже є досконалим у своїй сутності. Спонтанна присутність, тибетська, лхундруб. Природа розуму та реальності сповнена потенціалом, який спонтанно проявляється у вигляді явищ. Це означає, що все, що ми сприймаємо, є природним проявом цієї первісної чистоти. Нероздільність порожнечі та прояву. Порожнеча, шуньята, і прояви не є чимось окремим. Те, що здається нам реальністю, і є одночасно порожнім і повним. Цей підхід підкреслює, що світ не є ілюзією в звичайному сенсі, але він є проявом усвідомлення. Пряма інтуїтивна реалізація. Дзогчен не потребує поступового шляху. Він закликає до прямого розпізнавання природи розуму через медитацію та саморефлексію. Практик вчиться відпускати концепції та дозволяти розуму залишатися в природному стані. Відсутність прихильностей і боротьби. Оскільки все вже є досконалим, відсутня необхідність боротьби, покращення чи прагнення чогось. Лише відпустивши прив'язаності, практик може досягти істинної свободи. Вчення про три простори тибетське лонг. Простір основи – невимушений стан, у якому все перебуває. Простір шляху – практики та методи, які дозволяють розпізнати основу. Простір плоду – реалізація природи реальності.
Співчуття як природний прояв реалізації. Хоча Дзогчен наголошує на самовизволенні, справжня реалізація проявляється як безмежне співчуття до всіх живих істот. Співчуття не є зусиллям, а природним станом усвідомлення. Практика за Лонгченпою. Лонгченпа акцентував на простоті та природності. Його вчення спонукають практиків усвідомити, що істинна природа розуму вже є досконалою, а всі зусилля для її зміни лише віддаляють від істини. Ключовими текстами Лонгченпи є його знаменитий цикл творів «Сім скарбниць» тибетська, Дзо-дун та трилогія природної легкості тибетська Нгалсо Кор-сум, які дають практичні вказівки для реалізації вчення.